Шанс знову чути. Далі будемо говорити про невидимі травми війни, такі як утрата слуху. За три роки повномасштабного вторгнення в Україні є величезна кількість бійців, які дістали ураження слуху і потребують надскладних операцій. Хто їх проводить, чи вистачає в нашій державі таких фахівців, чи обладнання? Іван Гринько розкаже про це, лор-хірург, засновник Ріноклініка і благодійного фонду «Pivnyk». Дякуємо, що завітали проговорити
Вітаємо вас, пане Іване.
Доброго дня.
про цю тему.
Ну, о, ми вже так окреслили напрямок проблематики, про яку будемо говорити, наскільки дійсно масштабно зараз серед військових спостерігається втрата слуху.
Це дуже велика проблема на сьогоднішній день, тому що всі е, військові, які отримують акубаротравму, міновибухову травму, дуже багато в них є комбіноване ураження вуха, слуху, і це дуже часто супроводжується перфорацією барабанних перетинок, і вони набагато гірше чують. Такі проблеми вони зазвичай лікуються хірургічним шляхом, і нам треба відновити барабанну перетинку для того, щоб покращити слух таким пацієнтам.
А які методи відновлення існують, які операції ви, зокрема, проводите? І наскільки багато військових до вас звертається? Тому що часто вони, як я сказала на початку, це невидимі травми, вони не звертають уваги на це, відкладають на потім, потім, потім.
Так, якщо у людини немає там кінцівки, то це видно і помітно всім. Якщо у людини є е, перфорація перетинки або зниження слуху, то це ніхто не бачить. Е, таких пацієнтів у нас дуже багато, і для того, щоб ми, по-перше, маємо розуміти, якого характеру зниження слуху. Тому що якщо там є дійсно е, механічне якесь ушкодження, ми можемо це відновити хірургічним шляхом. У нас є для цього гарне обладнання, операційні мікроскопи, мікроінструментарій. Якщо ж це ураження слухового нерву, то хірургічне лікування воно не допоможе, тільки слухопротезування. Таких пацієнтів дуже багато, як я вже казав, і раніше кількість спеціалістів, яка була в Україні, їх було цілком достатньо для того, щоб забезпечити потребу населення України там в вушних операціях. З початком повномасштабної війни такі, кількість таких пацієнтів з ураженням слуху вона значно збільшилась. А спеціалістів кількість не збільшилась, тому що, щоб виростити такого спеціаліста, це займає багато років, там, можливо, сім, вісім, десять років для того, щоб лор почав оперувати вухо.
А на якому етапі військові звертаються з такою проблемою? Тому що, от як Ната зазначила, да, вони здебільшого не звертають увагу, вони вважають це такою певною нормою, що ти починаєш втрачати слух на війні через ці вибухи, коли вони вже розуміють, що треба, треба цим займатися, і це травма, і це проблема.
Якщо є вибухова травма, є розрив, наприклад, барабанної перетинки або суттєве зниження слуху, вони зазвичай це відмічають. Тому що, зазвичай, там люди похилого віку можуть не відмічати поступове зниження слуху. Якщо після вибуху це різке зниження слуху, то е, військові це помічають. І це так само, як там приймати, наприклад, душ, і вам вода попала в вухо, ви відразу відчуваєте і розумієте, що ви стали гірше чути на одне вухо або там на друге вухо. І тільки після того, як воду, воду приберете, ви починаєте чути краще.
І, звичайно, в них не у всіх є можливість зараз отримати медичну допомогу або зараз звернутися на консультацію, на огляд, тому нас чекає багато роботи ще попереду.
А куди можна їм звернутися? Наприклад, от зараз ви сидите в студії, ви проводите ці операції. Якщо чують нас родичі військових, які хотіли б звернутися, провести консультацію, куди можна звертатися?
Ми зараз таких паці... таких пацієнтів зараз оперують і в державних установах, там, де я зараз працюю, і в приватних установах, там, там де я також зараз працюю. І м, проблема в тому, що в державних установах зараз велика черга на такі хірургічні втручання. Вона може сягати кількох місяців і навіть півроку, тому що таких пацієнтів багато, знову ж таки, пропускна здатність не така, як, як би нам хотілося. Тому ми започаткували ініціативу операцій таких, таким військовим в приватній клініці. Ми робимо це абсолютно для них безкоштовно в межах нашої корпоративно-соціальної відповідальності. І зараз в клініці Ріна ми виконуємо такі операції. За минулих півроку, ми почали десь це з літа минулого року, ми вже прооперували більш ніж тридцять військових.
Ви самостійно фінансуєте ці операції і відкрили для цього благодійний фонд «Pivnyk». Це такий символ війни певний, да, всі, всі, всі пам'ятають цього півника, такого півника, який був в Бородянці, да, який стоїть і в кабінеті президента.
Не дарма у нас тут на столі стоять оці півники бородянці.
Чому, чому півник, перше питання, і по-друге, чи вдається збирати через фонд гроші на ті потреби в операціях, які є у військових?
Благодійний фонд ми назвали «Pivnyk», тому що я почав збирати колекцію таких е, красенів. Я це почав, е, я їх почав збирати відразу після того, як його знайшли в Бородянці, і в мене вже така дуже велика колекція. Я в перспективі планую робити якісь, е, можливо, заходи, там, де культурні, там, де можна буде представити частину цієї колекції. І вирішив е, об'єднати культурний і е, такий, якщо можна, благодійну частину, тому що зараз багато благодійних фондів, і люди, люди е, трішки, е, люд, людям, мабуть, важко прийняти рішення, куди робити якісь там внески. А з приводу того,
Як вдається залучати кошти на проведення таких операцій?
е,
Хто, хто донатить у ваш фонд?
ми тільки розпочали, ми тільки заснували благодійний фонд, і ми зараз якраз на етапі пошуку партнерів, взаємодії, поки ми, у нас дуже невеликі є донати, ми не дуже багато коштів назбирали, але для того, щоб ми могли збільшувати кількість цих хірургічних втручань, тобто ми в межах нашої там установи можемо робити там шістдесят операцій на рік, але потенціал у нас і сто, і сто п'ятдесят, і двісті операцій, але для цього нам потрібно фінансування.
І, напевно, фахівці в Україні, тому що багато лікарів, вони виїхали за кордон, ми мусимо це визнавати.
І фахів, так, так і є, але в нас підростає молодь, і я також докладаю, я один із тих, хто докладає до цього зусиль певних, тому ми віримо в в наші перспективи і в гарне майбутнє.
Ну, будемо сподіватися, що почують і наші глядачі, і, можливо, там благодійники, хто хоче підтримати цей напрямок, це дуже важливо. Тому, друзі, фонд «Pivnyk» шукаємо, допомагаємо. Це один з таких не дуже розкручених медійно напрямків лікування бійців, але дуже важливий, дуже потрібний, тому і, і тут потрібна наша допомога. А як захистити бійців від таких травм? Чи є якісь інструменти, які допоможуть там уникнути розриву перепонок і травмування?
Так, звичайно, є навушники, є активні навушники, які можуть використовувати військові, але з практики, коли ми спілкуємось з ними, то вони кажуть, що не завжди вони їх використовують, тому що або вони погано чують дрона, який може десь там підлітати, і це вже питання їхньої, їхнього життя, яке для них більш стоїть на вищому рівні. Тому вони не завжди використовують такі навушники, хоча це є методом захисту.
А ви зазначили, що близько тридцяти-тридцяти так, операцій провели у вашому закладі військових. Це історія кожного бійця, яка запам'яталася найбільше? Можливо, який найтяжчий пацієнт до вас звернувся з повною, повністю він не чув, а потім після операції йому вдалося відновити слух?
Кожна операція, вона індивідуальна, тому що під час ми таких пацієнтів оперуємо, і ми маємо з ними контакт під час операції, ми можемо запитати, як ви чуєте, і якщо пацієнт почав краще чути одразу під час операції, ми можемо отримати від нього фідбек. По-перше. По-друге, у нас дуже різні пацієнти. Ми за цей час прооперували і волонтерів, і е, працівників Де Ес Ен Ес. І зараз готується пацієнт, який е, водій швидкої медичної допомоги. Був прильот, і він отримав акубаротравму і розрив барабанних перетинок. Ми зосереджені саме на пацієнтах, які отримали, ну, травму під час виконання бойових завдань або під час цієї війни. Всі інші – це військові, і кожна операція вона також відрізняється, тому що є е, такі операції, де нам треба тільки відновити барабанну перетинку, а є такі операції, де нам треба ще відновити кісточки, які знаходяться за барабанною перетинкою. Це досить такі складні операції, але це наша робота.
Чи всі такі травми, вони операбельні, чи всі вони лікуються, чи всі вони дають ефект повернення слуху? Чи є випадки, коли е, такий рівень травми, що відновити слух неможливо?
Ми тут маємо розділяти механіку і нерви. Те, що має макроструктури, великі структури, барабанна перетинка, ланцюг слухових кісточок, ми це можемо хірургічно відновлювати. Якщо мова йде про слуховий нерв, Ми не можемо його оперувати, ми не можемо робити якісь втручання на цьому органі. Тому тут відновлення тільки слухопротезування, тільки слуховий апарат. Але на сьогоднішній день навіть пацієнти, у яких є повна втрата слуху, повна глухота на обидва вуха, це також на сьогоднішній день є не вирок. На сьогоднішній день є такі апарати, як кохлеарні імпланти, це такі слухові апарати, які вживлюються під час операції, і пацієнту з повною глухотою можна повернути слух.
Ну, отже, не обов'язково їхати в Європу навіть для того, щоб відновлювати слух, так, після травми, а краще залишатися в Україні, є такі можливості.
У нас ці операції абсолютно проводяться дуже на високому, на європейському рівні, на світовому рівні. У нас є все це обладнання, і ми це виконуємо кожен день такі операції. За минулий рік я прооперував десь більше двохсот військових.
Ціна операції, яка ми зрозуміли і почули, що безкоштовно для військових, але все одно кошти ж ви задіюєте також з благодійного фонду, потім донати. От яка вартість орієнтовна її?
Ну, в приватних клініках такі операції, вони десь починаються від п'ятдесяти тисяч гривень, тому вони досить таки коштовні, але ми поки справляємось своїми силами для військових.
Повернення на фронт можливе після такого відновлення? Чи повертаються бійці, чи е, це...
Так, звичайно, якщо відновити барабанну перетинку, то після, після цього пацієнту може потрапляти і вода в вухо, і він може пірнати, і приймати душ, і не берегти вухо від води. Плюс до цього всього ми ставимо собі на меті покращити слух там, де це можливо. І якщо у нас е- все вдається, то тоді так, пацієнт може повертатись до повноцінного життя, до служби.
Пацієнти дякують після операції.
Так, звичайно, звичайно. Приносять шеврони, якісь е- приємні для них речі, якісь там годинник, бувало, дарували.
Ну, а ми дякуємо вам за те, що займаєтесь цим напрямком, шукаєте на це гроші.
Клас.
Тому, друзі, ще раз, благодійний фонд «Pivnyk», долучаємось, підтримуємо цей важливий напрямок.
Іван Гринько, лор-хірург, засновник Ріноклініка, був з нами. Ну а далі наближається дев'ята нуль нуль. Це час, коли всім нам потрібно зупинитися і згадати тих, хто віддав своє життя у цій війні.